Я вже не перший раз тут, цій семінарії київській, трохсатиський, і мені завжди приємно сюди приїжджати. Це не мов би очеректор, то не означає, що я також часто їздити сюди, до вас. Але направду якийсь такий дух, такої, знаєте, родини, якось таке, знаєте, воно таке, таке домашнє. Таке, таке звутоване, таке. Може, то, що спільнота ще не така дуже велика, але ну, у нас 237, це трошки більше. І, е... Але знаете, оцей дух такої родинності цієї спільноти дуже відчувається. І коли отець вектор завжди запрошує, коли можливість десь в якихось справах бути, тут вас то завжди, завжди приємно. Завжди приїхати, завжди приємно з вами побути, помолитися. І дякую завжди за двері за, для за, за, за нас і ваше таке розположення. І хочу ще сказати кілька слів, то на правду треба наше завдання священників, наше завдання семінарі, монах і всього духовенства ці дні молитися. Дуже важливо, коли є молитва, молитва постійна і безперестанна. Бо можна дуже багато молитви ніколи багато не буває. От знову я повторюся, я дуже невдоволений, що сказали досить молитви на сьогодні, зранку молилися, а їли, напевно, і п'ять разів вчора, навіть не три. А молитви було достатньо тільки зранку. Молитви багато не бувають. Якщо така буде позиція, мол... молитви досить, молитви забагато, вже не треба молитви, я не знаю, як воно може бути завтра. Ми повинні будувати здорове суспільство, яке будується на вірі, яке будується на чеснотах, на моралі. А якщо не буде це все благословене Господом, то даремне, будівничий будує, якщо Господь не благословить цього наріжного каміння. Яка буде хата, який це буде той дім? Що буде, що буде далі, і скільки воно стоїть? Якщо немає гідної підвалини і гідного фундаменту, наше завдання, браті, і мусимо завжди пам'ятати, що не перше наше завдання і покликання наше молитися, молити, і допрошувати ласт, розуму, миру, любові, щоб це запанувати, але буде розуміння того, що без Бога і ні до порога. Як є розуміння в кожного, що все будується на вірі в Бога, на правдах, на чеснотах, на моралі, то, напевно, сам світ зміниться, саме думання зміниться. І тоді буде набагато все правильніше і, і краще. Хай Господь вас благословить і ще раз дякую за вашу гостинність. Дуже приємно було бути у вашій спілоті.